Ikona святого чудотворця Миколая. Ця ikona представляє святого Миколая Чудотворця, написаного олією. Його благословляючий жест несе у собі спокій та надію. А Євангеліє в руках є головним символом віри, нагадуючи про незмінність Божих істин. Латунний оклад ікони має не лише декоративне, а й глибоке духовне значення. Він слугує своєрідною локальною оболонкою, що символізує сяйво святості та Божий захист, огортаючи образ святого і надаючи йому особливої величі. Ikona розміщена у дерев'яному кіоті зі склом. Цей кіот не тільки надійно захищає ікону від пилу та перепадів вологості, зберігаючи її первісний вигляд, але й підкреслює її візуальну цінність, дозволяючи повністю милуватися кожною деталлю священного образу. Щоб дізнатися більше про цю ікону або придбати її, чи інші ікони з моєї колекції, будь ласка, зв'яжіться зі мною за номером телефону, вказаним на початку відео.